Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рідко знімаю відео. Не по душі воно мені трохи на YouTube знімати. Ну нічого страшного. Думаю, в мене все вийде. Це вже друге відео моє. Їду сіяти сою. Батько попереду сівалкою поїхав, я зерно везу. Е, знайшов я посівний матеріал, а то в мене не вистачало сої. Думаю, якщо не знайдеться посівного матеріалу, то буду більше сіяти гречки. Але знайомі допомогли, позичили мені насіння. Тому сіємо сою, продовжуємо і завершуємо. Якось так. Так що спостерігайте, як це відбувається в нас. Так, заїжджаємо ми на ділянку. Тут болото трохи. Батько почекав мене, сказав, щоб я не їхав, а то втоплю машину. Зараз роздивимося, піднесемо зерно руками сюди краще, щоб не загрузнути. Ось так то. Так, розпочали ми вже посівну на нашій ділянці. Попередником була соя тут, це вже другий рік сіємо сою, а перед соєю десять років була трава. Ось така площа доволі непогана вийшла. На горбу є груддя трохи, ну з цим нічого не можна зробити. Е, сіємо сою е, сто шістдесят кілограмів на гектар, п'ятнадцяте міждураддя. Протруйник використали Максим і інокулянт використовуємо Хістік соя. Суша, ну нічого не поробиш, потрібно сіяти. Сівалка у нас саморобна, половина С З три і шість, маємо дванадцять сушників на ній і трактор Донфенг двісті сорок чотири, китаєць. Сіє в нас гектари повним ходом. Начого вибору в нього немає. Вітряна погода в нас, правда, сьогодні, ну нічого. Передавали дощ, але його немає. Ось таке груддя можете спостерігати на горбу. Розбити в нас його не вийшло, так що сіємо в нього. А який наче виход? Виходу немає ніякого. Дощу вже не було місяць. Засохло, закам'яніло. Ну, побачимо, яка тут соя виросте. Так, йду саме зерно брати. Заодно покажу вам інокулянт, який використовуємо, бо треба взяти.
Ось він, хістік соя. Ну такі, одні дуже його хвалять, кажуть, що без нього гірший врожай, ще щось. Я його один рік використовував, він мені взагалі не сподобався, але думаю, попробуємо ще цей рік. Бо ранню сою сіяв з рідким інокулянтом. В тому році використовував, доволі непоганий. А це не було рідкого, тому взяв такий. Побачимо. Ще дамо йому один раз зарекомендувати себе.